Всім вітання з нашої новорічної студії, і ми продовжуємо цикл волонтерських історій «Час для нас». І сьогодні до нас на гостину завітала Марія Копиця. Ми раді вас вітати тут. І саме цей проєкт, коли я думала, про чию б історію б хотіла записати, я подумала про тебе. І розкажи про себе, розкажи свою історію волонтерства, з чого все починалося?
Волонтерство – це про що? Це ж про допомогу, правильно? Надання допомоги. Щоб прям це було з грифом волонтерства, ну, воно, очевидно, з'явилося з 24-го року, коли почалась війна. От. Але саме поняття волонтерства як допомоги, і, ну, це як філософія життя. Типу, завжди хтось тобі, ти комусь допомагаєш, це важливо і це, в принципі, як кредо. От. Тому, якщо офіційне волонтерство з 24-го року, якщо, в принципі, як філософія життя і розуміння те, що маючи певний ресурс, ти не маєш права бути осторонь дуже багатьох життєвих проблем суспільства і приватних якихось моментів. От. Чого я їжджу на Донбас? Бо я знаю точно, що ніхто цього не зробить замість мене. Ну, типу, якщо в мене є поклик це робити, то я маю це робити. Бо я знаю що багато людей не роблять цього. Як там девіз з якогось виду військ, ніхто крім нас, щось таке, тому дешеве. Ні, я не пам'ятаю. Оце про мене, ніхто крім мене. Ну, типу, якщо я відчуваю поклик це робити, значить я маю це робити. Мотивує. Насправді, внутрішня потреба, внутрішня проблема вирішити нарешті питання миру в моїй країні. Все. Ну, типу, це те, що на те, що я вплинути глобально не можу, скажімо так. Особливо, коли ти бізнесмен, тобі важко змиритися з певними моментами, на які ти вплинути не можеш. А це така штука дуже внутрішня. Бо коли ти займаєшся, ти самозайнята особа, тобі через певний час здається, що ти дуже набагато що можеш впливати, бо ти приймаєш рішення, ти береш відповідальність і так далі. От коли почалась війна, з'явилося відчуття, що я взагалі не можу ні на що повпливати. І, знаєте, як дитяче, як оце, коли ти плачеш, коли дитина плаче, вона, як це від почуття безпорадності. Да. От це відчуття безпорадності, воно зникає, коли я волонтерю, і я точно знаю, що я впливаю на даний момент на щось, на що я можу вплинути. <laughs> Отак от. Да. І це, певна, така от внутрішня історія, яку я закриваю.
Супер. Я дякую тобі за це, оскільки дійсно небагато людей займаються саме, ініціюють ці зустрічі, поїздки, і радію кожного разу, коли ти мені пишеш: «Галя, я їду». І
Да, я дуже рада, коли я їду. <laughs>
Так, це супер. І насправді, мабуть, і бойовий дух військових, тих, з ким ти дружиш, кого підтримуєш, безмежно чекають цих зустрічей. Скажи, звідки це в тебе?
Я думаю, що це йде, по-перше, дуже велика левова частка – це від виховання, 100%. Це певні традиції сім'ї, це те, якби, як тебе виховують, коли там ще з дитинства мама казала, ну ти бачиш, що там хтось там плаче або почуває себе пригніченим, піди там, типу, підтримай його і так далі. Тобто оці такі маленькі штучки, вони, в принципі, потім і формують тебе як особистість, те, як ти дієш в майбутньому. От. Тобто я вважаю, що все йде від виховання. І, в принципі, є люди, у яких загострене почуття справедливості. От. Це взагалі окрема категорія, це не залежить від виховання. Є люди, у яких загострене почуття справедливості. І от тут також це грає дуже велику роль людей, які от вступили в волонтерство. От. От. Я, мабуть, що мікс десь там <laughs> посередині.
Це такі якісь цікаві історії, які ти запам'ятала і можеш розказати, поділитися.
Дуже багато історій є про те, всяких форс-мажорів, смішних історій і так далі. Там є історії, які не можна взагалі розказувати. Але от те, що я от хотіла б розказати із останнього, з'їздила в Харківську область до хлопців, і цікаво було от просто дикий дисонанс і дикий дисонанс між нами тут. Ну, у нас не глибокий тил, скажімо так, але і не прифронтова зона, ну, я кажу про Ніжин. Але вже тут можна сказати, що, в принципі, мирне життя йде, грубо кажучи. І там Ізюмщина, Балаклія, туди ближче до Борової. Там, ну, справжня війна, там стоїть оцей запах крові, там він відчувається. Я відчула дикий дисонанс тим, що і якась несправедливість в цьому, люди там набагато краще. І чим ближче людина відчуває запах смерті, тим вона чистіше, справжніше, щиріше. Я б хотіла б тут мати це, а не їхати туди, щоб це відчути. От, бо люди різні, і ми часом просто, мабуть, не розуміємо, що, ну, втрачаємо цінності і орієнтири. Коли ми отримуємо певну дозу спокус, ми просто втрачаємо от справжні цінності, які потрібні нам насправді. От. А там це все дуже трушно насправді. І оцей дисонанс просто дичайший. От настільки я там відчувала себе дуже щасливий, скажімо так. А тут люди вже трошки призабувають, і це дуже неприємно.
Звучить дуже сумно насправді.
Дуже сумно, і я розумію, що якби і не хотіли, щоб сюди щось поверталось, але я не знаю, що треба зробити з людьми, щоб вони пам'ятали, не забували, не знаю, якусь пам'ятну доску собі вдома повісити, я не знаю, про те, що вся ця історія може повторитися і з нами, і про те, що є тільки декілька важливих цінностей в житті. Ну, і все.
Ми вже давно з тобою знайомі, але, можливо, вже лише тільки з 24-го року ми почали більш тісно співпрацювати і знати, що в мене є Маша, до якої можна звернутися за допомогою і дійсно отримати її.
Чесно, час для нас – це ти. <laughs> І це дуже круті люди, яких ти зібрала навколо себе. Бо, в принципі, будь-яка організована одиниця – це люди. Це однодумці, і дуже важливо, яку місію вони несуть, ці однодумці. От ти зібрала навколо себе в команді «Час для нас» реально людей, які один одному підходять. Типу, я майже всіх знаю, ми всі співпрацюємо, ми один одному допомагаємо, і немає відчуття, що це щось неприємне, або тобі треба звідти піти, тобі все одно хочеться знаходитись, працювати разом, знаходитись разом. І я думаю, що це буде дуже довго. От. Це та історія, коли просто дуже приємно йти разом. Отак от.
Дякую. Дякую. Насправді, команда «Час для нас» і складається з таких підприємців, людей, небайдужих до всього, що вони роблять і можуть робити для людей, які цього потребують. А зараз це пріоритет військові, це правда.
Конечно.
І радію, що і військові, і цивільні, і наші родини в Ніжині, Чернігівщині, і по всій Україні можуть отримати допомогу. І навіть коли ми подорожуємо за кордон і веземо цих дітей, то завжди можемо розраховувати на вашу підтримку. Дякую вам за це.
Обов'язково. Обов'язково, Галюнь. І тобі дякую дуже.
Скажи, що можеш побажати ще нашим глядачам в цей непростий час?
Це непростий час.
Можливо, хтось хоче стати волонтером, можливо, хтось ще думає, можливо, хтось вже зараз хоче підтримки цієї волонтерської спільноти, тому що вигорання, воно така зла річ, яка необхідна нам для того, щоб ми подумали трошки про себе.
Я вважаю, що неважливо, хто ви, скільки ви заробляєте, або ким ви працюєте, або хто ваша сім'я, або там ви один, чи ви там з кимсь. Треба розуміти те, що <clears throat> це я зараз про волонтерство. А те, що є просто беззаперечний закон, який діє, да, всесвіті закон, який він говорить про те, що те, що ти зробиш безкоштовно, без очікування будь-якої оплати або винагороди, повірте, воно до вас повернеться з дуже великим результатом назад. Ти навіть не можеш очікувати, як воно повернеться, але воно так повернеться, що ти будеш в великому шоці. <laughs> От. Ну, це такий закон волонтерства, мабуть. <laughs> Хочу побажати, щоб ви були добрі серцем, ніколи не відмовляли ближньому.
Що ти побажаєш? Я хочу і тобі побажати наснаги, доброго сну, щоб ніяка техніка не ламалась, не підводила, і в тебе завжди було це натхнення робити добрі справи. Я тобі щиро дякую.